Вітаю вас, мої любі малята! У мене сьогодні чудовий настрій. А який настрій у вас? А як ви себе почуваєте в колі своєї родини? Пропоную вам послухати віршик про родину.
Моя сім'я. Тато, мама, брат і я – це не вся моя сім'я. Я ще маю два діди, два діди без бороди. Я ще маю дві бабусі, дві бабусі, дві Ганусі. Кажуть люди, що сім'я має мати аж сім я.
Малята, про що розповідалось у віршику? Вірно, про родину. А як гарно, коли вся родина збирається за столом, коли вони спілкуються, діляться новинами. Малята, ось і я вам сьогодні пропоную зробити стіл для всієї родини з покидькового матеріалу. Для роботи я буду використовувати пластикову тарілку, серветки, ножиці, двосторонній скотч, фломастери і туби картонні із паперових рушників. Любі малята, не забуваємо правила поведінки з ножицями. Але спочатку пограємо з нашими пальчиками. Спочатку беремо звичайний туб і розфарбуємо гуашевою фарбою. Це будуть ніжки нашого стола. Далі, малята, за допомогою двостороннього скотчу та ножиць з'єднуємо кришку стола з ніжками. Тепер, діти, нам треба прикрасити наш стіл. Прикрасимо його гарною скатертиною. І тут ваш політ фантазії. Я зробила дві скатертини. Одна у мене квадратна з візерунками, друга у мене, погляньте, чудернацька, я розмалювала її фломастерами. Ваш політ фантазії може бути різноманітний від кольорів до візерунків.
Ось, малята, і готовий у нас гарний стіл. Але на столі у нас що не вистачає? Чайного сервізу для чаювання всієї родини. Давайте його поставимо. Ось, малята, готовий на стіл для всієї родини для чаювання, де можна збиратися всією родиною. Ну що, малята, я вас чекаю. Гайда до мене на чаювання. Смачного!